Едуард Шапаренко близько 20 років працює механізатором. Каже, попри звуки вибухів, він та його колеги свій фронт не полишають, продовжують осінньо-польові роботи. До таких реалій від початку війни звикли.
Працювали більш круглосуточно, быстрее убиралося, быстрее все це відтворювалося. А зараз за війни виходить, що робимо прихватками, а не по нормальний робочий день. Вон в чому проблема. Чого і у нас виходить, що ми трохи запізнилися з уборкою соняшника. Ну а так все нормально. Трудимося, будемо трудитися. Що нам робити? Нам більше других виходів немає.
Через війну та несприятливі погодні умови врожай цього року менший за минулорічний, розповідає Юрій Шаповалов. Крім того, менше підживлювали землю, бо ціни на добриво зросли.
1200 гектар землі в нас, з них 900 гектарів кукурузи і 300 гектарів соняшника. В цьому році посіяли ранні культури, це озимий ріпак 84 гектари і 100 гектарів озимих культур.
Але продати збіжжя швидко не вдається, нарікає Сергій Карпенко. Оскільки порти були заблоковані, аграрії вимушені були продавати зерно дешевше.
В цьому році дуже збільшилась у нас затратна частина. Ну, вона десь збільшилась майже процентів на 50. Продукція нашого сільського господарства, вона не увеличилась, вона тільки зменшилась, тому що дуже, дуже сложна реалізація. Осінню ми провели дуже великий об'єм робіт. Ми посіяли озиму ріпака на площаді 82 гектара, озиму пшеницю на площаді 103 гектара, жита 53 гектара посіяли. Це дуже воно і затратно, і то, що це в цьому році приходиться з колес продавати продукцію, тому що дуже важка реалізація.
За словами керівника профільного департаменту Сумської облдержадміністрації, сільгосппідприємства усіх форм власності продовжують збирати соняшник та сою.
Соняшнику наразі зібрано 48% від загальної площі або 160 тисяч гектарів. Сої зібрано понад 70% від загальної площі 98 тисяч гектарів, які підлягають до збирання.
За даними Олександра Маслака, станом на минулий тиждень посіяли 105 тисяч гектарів озимих культур. Зокрема, завершилась посівна кампанія озимої пшениці, ячменю та жита. Катерина Іваненко, Олександр Сокол, Сергій Мілевський. Новини на Суспільному. Сумщина.